А, Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему для власників бізнесу. Чому важливо моніторити беклінки вашого сайту? А чи знали ви, що ці зворотні посилання можуть вплинути на ваш рейтинг в пошукових системах? Так, це саме так. Тож залишайтесь зі мною, щоб дізнатися більше. А перш за все, давайте розберемось, що таке беклінки. А беклінки – це посилання з інших вебсайтів на ваш сайт. Вони як своєрідні рекомендації в очах пошукових систем, і чим більше якісних беклінків веде на ваш сайт, тим вища довіра до нього з боку пошукових систем. Я відкрила одразу декілька ось посилання тут про мене, і тут є авторство саме з посиланням на мій сайт. Ось, ось посилання на веб-сайт. Тож, ще приклади, тут також є посилання як на мене, так і тут є ось кейси, тут посилання на сайт. Так, і тут ось посилання, тут посилання, тут навіть є відео, ось посилання на мій сайт. Але не всі сайти якісні, не всі беклінки однаково корисні. І якісні беклінки – це ті, що приходять з авторитетних і релевантних джерел. І якщо сайт отримує беклінки з сумнівних джерел, це може навпаки зашкодити вашому рейтингу. Для того, щоб знайти такі ну, там, погані посилання, ви можете звернутися. Це я відкрила посилання, ось у мене є публікації в ЗМІ, і тут я публікую список таких посилань, де ЗМІ мене згадують. А якщо ми кажемо про погані посилання, то їх також можна знайти, можна це в Google Search Console, це безкоштовний інструмент. Ось тут сайти, які ссилаються найчастіше, можемо подивитися додатково, і тут можемо побачити, я сайт свій відкрила, бачимо, що ось це спамний сайт, можна його відкрити. Ну, тут, тут просто люди скопіпастили повністю контент з мого сайту на сто відсотків. Ось е, тут є сторінки, можна подивитися в індексі. Е, зараз подивимось. Е, бачимо, що ну, це реально спам, просто спам. Е, на це можна буде потім пожалуватись через Google Disavow Tools, ми до цього ще дойдемо. А, тобто, про що мова? Про те, що не всі посилання однаково якісні. А, тому наступне питання, як же моніторити ці, ці, ці беклінки, як зрозуміти, які якісні, які неякісні, якщо особливо ви не SEO-фахівець. Як це можна зробити? А я рекомендую використовувати спеціальні інструменти, такі як SeRanking, які допомагають аналізувати беклінки і їх якість. Для того, щоб Зробити такий проект з моніторингу беклінків, що я зробила? По-перше, можна вивантажити от звідси посилання, а можна, щоб SeRanking автоматично підвантажив їх. Також бажано вивантажити посилання з Ahrefs, наприклад, і можна також, також, в тому числі, я ось відкрила профіль, подивитися, які зовнішні посилання бачить сам SeRanking. Бачимо, що тут є різні там за токсичністю, якраз, якраз одразу він це перевіряє, але це поки що в бета-версії. Тому, тому нам краще все ж таки все це вивантажити окремо в документі і потім підвантажити. Зараз все покажу на пальцях, як це все робиться. І е, я також підготувала спеціально такий документ, де я хочу моніторити, наприклад, ось ці, ось ці, ось ці посилання конкретні, бо я, наприклад, е, співпрацюю зі ЗМІ і хочу бути впевнена, що е, мої статті, які розміщали ЗМІ, е, вони нікуди не ділися. Що роблю для цього? Для цього ми заходимо в SeRanking. Тут є вже створений проєкт. Якщо у вас нема створеного проєкту, ви просто створюєте проєкт, додаєте U R L, адрес і все, далі покроково йдете, там все максимально просто. Нас е, цікавить саме моніторинг беклінків. Ми заходимо до беклінків і тут бачимо, що в мене пусто, нема нічого. Е, тому е, є тут два варіанти. Коли тут обрано папка General, я рекомендую в цю папку General підвантажити Google Search Console. Давайте це зробимо з вами онлайн, скажімо так. Зараз я дозволю продовжити, дозволю все, дозволю зараз моніторити і вивантажувати все з Мавру. Так, підключити. І бачимо, що нам потрібно додати ось оцей Gmail до Google Search Console. У мене є окреме відео, як це робиться, тому рекомендую подивитися або подивитися інструкцію. Зараз я додам і натисну «Отримати дані». Показую, що я додала. Це в налаштуваннях додати користувача, додала це цього користувача як владелець і переходжу назад в інструмент і натискаю «Отримати дані». Дивіться, вони будуть імпортовані, і для цього повинен, ну, потрібно, щоб пройшов час, тому одразу, звісно, тут все за мить ока, все це не з'явиться. Він, бачимо, що почав, почав завантажувати це все. Бачимо, що він одразу дає статуси різні, одразу аналізує токсичність, те, що нам дуже важливо подивитися, аналізує статус, знайдено чи не знайдено, і аналізує індекс в пошукових системах.
Ось. Е, тому, поки він аналізує, я хотіла ще окремо показати, що ми можемо е, створити нову групу. Наприклад, е, ще раз кажу, мені, наприклад, цікаво аналізувати, е, моніторити ЗМІ. Тому окремо ЗМІ обираю папку і можна додати вручну або через тек, е, файл. Я, в мене їх небагато, тому я зараз е, в ручному режимі, так воно відкрилось, це також, також ЗМІ, можна подивитися. І я хочу моніторити цей момент. Одразу додаю. Ось додані в проект, також зараз піде перевірка на токсичність, статус, індекс. І тому е, наразі потрібно почекати на те, щоб він проаналізував посилання. Бачимо, що багато не знайдено. Нам це цікаво, чому не знайдено. Е, ось, і е, поки він аналізує, ми поки що підемо на паузу. А поки він аналізує, бачу, що це досить таки багато часу займає. Давайте поговоримо по функціоналу. По-перше, не забувайте ось тут в налаштуваннях а, натиснути галочку «Автоматично завантажувати нові беклінки з Google Search Console». А, бо ми будемо ж моніторити появу нових посилань, щоб такого спаму не було, як у мене, як я показала. Дивіться, бачу, що а, тут не знайдено, не знайдено, не знайдено. А в чому проблема? Бо я дала йому ось такий домен, і він його шукає, і він не може його знайти, бо раніше у мене ось такий був домен. Зараз по цьому йде триста перший редирект, ми потрапляємо на актуальний сайт, на мавр точка ю а, бачимо, так? Але він шукає саме оцей домен. В вихідному коді він його не бачить, цього домену, тому він каже, що не знайдено. Тому отут потрібно, ми руками виставляємо, що ми перевірили, що тут все ок. Тобто оце руками ми повинні поперевіряти, що тут все ок. Я також там декілька моментів поперевіряла щойно. А, звісно, там ось така проблема. Ось така проблема, тут також така проблема, і тут також така проблема, що старий кириличний домен у мене тут ще старий. Ось, е, що ще е, такий важливий момент? Коли ви будете моніторити, ви собі поставите там, я не знаю, раз на тиждень заходите дивитися нові посилання. Тому ось тут у фільтрах ви можете використовувати, коли знайдено. Коли знайдено, тобто за останній тиждень ви обираєте, що знай, знайдено нові посилання. Тобто Google Search Console а, сам знаходить ці посилання, підвантажує потім SeRanking сюди, і ви їх передивляєтесь. Передивляєтесь в першу чергу на якісні посилання і на погані посилання. Давайте подивимось, як він дивиться саме погані посилання, як їх він бачить.
Для цього я сюди повернусь, бо там він поки що аналізує, а тут у мене вже реально воно проаналізовано. Воно також довго, мені здається, годину аналізував. Тобто ось бачимо, якщо натиснемо сюди, і тут можемо подивитися токсичність. Бачимо токсичність шістдесят. І бачимо, чому саме так, тут є роз'яснення, чому він вважає, що ці посилання реально токсичні. А для того, щоб всі-всі не переглядати, ви також можете обрати тут один беклінк з донора. Бачимо, що тут зменшилась кількість, звісно, і, наприклад, ми будемо використовувати Disallow Tools, і для цього нам потрібно домени, домени поставити для цього. Ось, якщо, то в тому числі, давайте повернемось, у нас є найкласніші так, посилання, і їх ми також повинні аналізувати для того, щоб зрозуміти, можливо, нам стати партнерами. Бо якщо якісь е, компанії на вас посилаються, можливо, вам класно було б з ними запартнеритися. Е, тобто ось ці моменти також потрібно передивитися. Бачимо, що токсичність нуль, але все одно я бачу, що ось тут це досить таки під великим питанням, чи якісний сайт, чи неякісний. Ось тут також під великим питанням, чи якісний сайт, чи ні. Тобто це все вам потрібно поперевіряти заново. Також обираємо один беклінк з домена, навіть якщо у вас там ви моніторите це там кожного тижня, обираємо там нові посилання, або е, які ви там втратили. Це також класно подивитися всі ці моменти. І о, так, звичайно, з самого початку ви витратите досить таки багато часу на те, щоб прям все-все-все перевірити, але потім все це буде досить просто робити. А, повернулась я в інструмент там, де ми чекаємо на обробку. Тут, ще раз кажу, можна дивитися різні фільтри, токсичності, статуси обробки тощо. Бачимо, що індексу це дуже важливо перевіряти. Наприклад, якщо ви займаєтесь крауд-маркетингом, то там дуже багато форумів, які не індексуються, тому дуже великі питання до, ну, сенсу просто в цьому. Тому це реально також дуже важливо передивляти, передивлятися статус індексу. А далі, коли ми перевірили все це, подивилися токсичність, вивантажили погані посилання, ми додаємо їх а, в, бачимо, це Google Disallow Tools, Disallow Links, а, тобто тут можна обрати і завантажити сюди е, посилання, а саме домени. Але а, можна домени, а можна конкретні посилання. Ну, в мене там ви побачили, що там попарсили повністю мій сайт, я б прям весь домен би відхилила. Ось, а тут є інструкція, якщо ви не розберетеся, пишіть мені в коментарях, я запишу тоді окреме відео з цього питання. А, Отже, колеги, моніторинг беклінків – це невід'ємна частина управління вашою онлайн-присутністю, і не ігноруйте цей важливий аспект, і ваш сайт буде вдячним вам у майбутньому. Не забудьте підписатися на мій канал для більше корисних порад. Бувайте!